п'ятнадцять років відносила шелак на своїх нігтиках. А зараз зняла просто так незвично взагалі. Це так само, як люди, які люблять носити е, камені, дорогоцінні камені, камені або полудорогоцінні. Наприклад, у Вікторії Співак вона працює з каменями, і у неї такі шалено прекрасні прикраси. Тому якщо вам цікаво до покупки таких, ви пишіть їй особисто в повідомлення, ви з нею домовитеся, тому що в неї такі прикраси взагалі, різні камені, полудорогоцінні. Можуть підібрати вам і до е, знаку зодіаку, до вашого імені, розумієте? І будуть збирати бусинки оці іменно під замовлення. Не просто так, знаєте, наштампували, лиш би що наштампувати. Ні, ні. Це, це є така е, як методика збирання каменів для людини особисто. І тоді ці камені, вони будуть приносити успіх. Наприклад, якщо вам ви хочете знайти свою судьбу, зустріти свою, бо знайти це таке, зустріти свою судьбу і там вийти заміж успішно, можна на, нанизати низочку і носити, і побачити, як зміниться ваше життя на, на лучше, якщо ви бізнес хочете, якщо, наприклад, ви хочете купити бізнес-блогер в шапці профіля.